Мене звати Дмитро, в мене прізвище Зубець. Я приїхав з Києва. Я тут очікую, можу знайти друзів багато і стану розумний, бо я ходив на екскурсії.
Олег Танасів Сергійович. Я живу в місті Рівному. Тут дуже гарно. Я тільки що прийшов із танцювального гуртка. Ми танцювали і вчили вид танцю хіп-хоп. Мені тут подобається.
Андрій Цуміла. Я з Миколаєва. У мене батько військовий. І зараз він працює. У нього дуже трудна та весела робота в той же самий час. Він підготовляє людей до служби. Я хочу стати розумнішим, гарніше, чогось навчитися, знайти нових друзів, побувати на море.
Мене звати Василенко Євгеній. Мої батьки військові. Сюди я приїхав для того, щоб відпочити, дізнатися чогось нового, походити на гуртки, на морі трохи оздоровитися, знайти нових друзів і бути щасливим.
На сьогодні вже заїхало 167 дітей. Планується протягом літа оздоровити 632 дитини у 4 зміни. Особливістю цього року є те, що путівки реалізовувались тільки дітям військовослужбовців. Комерційні путівки не продавались, адже попит сьогодні в 1,5 рази перевищує можливості табору. Оздоровлення та відпочинок забезпечують команда професіоналів, зібраних на конкурсних засадах з усієї України. Зокрема, колектив вихователів представляє Вінницький державний педагогічний університет імені Коцюбинського. В їдальні працюють професійні кухарі, які приїхали з кулінарного ліцею міста Краснодон. Інші фахівці були зібрані з різних закладів культури та навчальних закладів, які мають деякі навіть вчений ступінь кандидата наук, звання заслужений. І це забезпечить належний відпочинок і оздоровлення дітей в цьому році.
Ваши вожатые приготовили для вас колоссальное количество, большое количество всевозможных мероприятий, экскурсий, администрация лагеря, весь состав педагогического коллектива будет стараться, чтобы вы отдохнули, чтобы вы оздоровились и чтобы вы получили только лишь позитив. В добрый путь, первая смена, с Богом, вперед!
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на них большие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на них большие башмаки, это барбарики. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на них большие башмаки, это бар-бар-барбарики.